24 серпня виповнюється 32 роки української незалежності. За неї борються наші воїни на фронтах в російсько-українській війні. Війна вносить свої корективи в проведення заходів до Дня Незалежності. На 21 серпня вони були заплановані в нашій Кагарлицькій громаді. Але через події в Чернігові, коли рашисти нанесли ракетний удар по драмтеатру, заходи в громаді скасовані розпорядженням Кагарлицького міського голови Олександра Панюти. Але до цього в кількох селах Кагарличчини були проведені благодійні заходи, приурочені до Дня Незалежності. Про них ми розповімо далі. 19 серпня в селі Антонівка відбувся концерт до Дня Незалежності. Жителів та гостей села вітали зі сцени закладу культури не лише місцеві аматори сцени, гурт «Мережка», ансамбль шумових інструментів, дует Аліни Стеценко, Каті Куріленко, солістка виступала Олена Кузьменко, а й гості із сусідніх сіл та громад також приїхали в Антонівку, зокрема з Гороховатки, Григорівки, Обухова. Тож дня в Халчі проводився концерт та благодійний ярмарок до Дня Незалежності та на підтримку захисників України. Під час благодійного заходу було зібрано в Халчі 165 тисяч гривень.
Прийшов другий спас, пішло літо від нас. Мабуть, що востаннє в Україні відзначали Преображення Господнє 19 серпня за старим церковним календарем, григоріанським. Адже з 1 вересня Православна церква України діятиме вже за канонами новоюліанського календаря, коли його празники наступатимуть на 13 днів раніше, аніж було дотепер. Спас Яблучний – одне з найбільших дванадесятих свят християнського календарного циклу, вважається третім по значущості після Різдва і Великодня. Спас символізував свято врожаю і свідченням того звичай освячувати дари природи і плоди праці рук людських – яблука, груші, сливи, городину, мак, стільники чи мед, а також лікарське зілля, чорнобривці тощо. У Греції і на Сході на освячення приносили грона винограду і колоски пшениці. У Кагарлику 19 серпня, як і було оголошено, містяни прийшли помолитися, освятити свої святкові кошечки на 9:30 ранку. Зазначимо, що нині на площі біля будинку культури прийшло помітно менше людей, ніж це було торік, хоча день видався таким же сонячним і погожим. Молитву і обрядодії звершував священник Православної церкви України Юрій Король.
Звісно, у молитві згадувалося і наше українське воїнство, яке боронить святу українську землю від московського ворога, і промовлялися побажання і надія, що здолаємо нацистів третього тисячоліття. А ми додамо, що, певно, зможемо протистояти і впливу російської церкви, яка освячує злочини ворога на українській землі і вмілою пропагандою впливає на мізки громадян України. Того дня, 19 серпня, ми помітили, що земляки йшли зі святковими кошиками і до споруди Свято-Троїцької церкви в Кагарлику, котра вже єдина в нашій громаді перебуває під егідою Московського патріархату. Народні приказки підтверджували і нині підтверджують, що Спас вважався своєрідним закінченням літа. Прийшов другий Спас, готуй рукавиці про запас. Святий Спас приготував усього про запас – і дощ, і вітер, і холод, і тепло. Вважалося, який Спас, таким буде й січень. Можемо перевірити. А ще поширена була думка, що хоч і спекотні дні часом стояли, та ми вперше зустрічаємося з осінню, тому цю пору подеколи назвали осениною.
В Обухівському районі, звісно, і в нашій громаді розширили період продажу алкоголю. Про встановлення нового часового діапазону реалізації алкогольних напоїв йдеться в наказі голови Обухівської районної військової адміністрації від 17 серпня. Наказ дозволив продаж алкогольних напоїв у магазинах та закладах громадського харчування з 9 до 22 години. До цього часу продаж алкогольних напоїв в магазинах було дозволено із 10 до 21 години, а у закладах громадського харчування з 10 до 22. Наказ базується на рішенні оперативного штабу Ради оборони Київської області від 14 серпня та має на меті відновлення економічного потенціалу та збільшення надходжень до місцевих бюджетів. Одночасно залишається в силі заборона продажу алкогольних напоїв особам у форменому одязі, військовослужбовців та інших правоохоронних органів, представників добровольчих формувань, територіальних громад, які залучені до несення служби. Новини спорту. Футбол. Професійний футбольний клуб «Дружба» з Мирівки здобув третю поспіль перемогу в другій лізі чемпіонату України з футболу. Цього разу над футбольним клубом «Тростянець», Сумська область. Рахунок 1-0 на користь наших земляків.